Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Бажаю з вами разом поділитися Словом Божим. Читаю Євангеліє від святого Івана, двадцятий розділ з двадцять четвертого по двадцять дев'ятий вірш. А Хома один з дванадцятьох званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм: коли на руках його знаку відсвяшеного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвяшеної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не вірую. За вісім же день знов удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й промовив: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни й свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господи мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому вірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили й увірували». Друге місце читаю, другий лист до Коринтян, п'ятий розділ і сімнадцятий вірш. Тому, то коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Головна тема моєї проповіді буде віра і відчуття. Знаний муж віри Сміт Вігглсворт одного разу сказав: «Я не можу зрозуміти Бога моїм почуттям. Я тільки можу зрозуміти Господа тим, що Слово Боже говорить про Його». Бог є все, що Його Слово говорить, що Він є. Ми потребуємо познайомитись з Ним через Його Слово. Багато людей пробують познайомитись з Ним через їх персональне почуття. Коли вони почувають добре, тоді вони думають, що Бог почув їхню молитву. А коли вони себе не почувають добре, вони думають, що Він не почув їх. Їх віра є основана на їх почутті, в той час, коли вона мала б бути основана на Слові Божому. Давайте подивимось, яку віру мав Хома. Хома був одним з тих, який основав свою віру на своєму почутті, на тому, що його фізичне почуття говорило йому. Він сказав, що він не повірить хіба що він побачить його власними очима і знаки від цвяхів в Ісусових руках і торкнеться тих відцвяшених знаків його власними руками. Він покладався на те, що він міг бачити і торкатися, не на те, що Бог був сказав. Ми маємо таких багато хомових християн сьогодні, тих, які вірують тільки тому, що вони помацають або пощупають, вірують тільки тому, що вони побачать, почують або доторкнуться. Але дійсна віра в Бога є основана на Його Слові.
Дійсна віра в Його Слово говорить, коли Бог говорить, що воно є правда, то воно дійсно є правда. Вірити Богові є вірити Його Слові. Коли Боже Слово говорить, що Він чує мене, тоді я знаю, що Він чує мене, бо Він сказав так, а Його Слово не може сказати неправди. Коли наша віра є основана на нашому почутті, тоді ми вживаємо природню людську віру. Ми не можемо мати духовного результату від природної людської віри. Ми маємо вживати віру Святого Письма, біблійну віру, віруючи в Слово Боже. Коли наша віра є основана на Слові Божому, тоді ми віримо в Слово без різниці, доказу, який міг би задовольнити наші фізичні почуття. Одного разу я молився за одну жінку, яка багато разів виходила наперед, що Бог її уздоровив, і вона не одержала вздоровлення. Після того, як я молився за неї, вона з поспіхом сказала: «Я ще не отримала його, молись знову». Я молився знову, і коли я закінчив, вона сказала ті самі слова. Після третього разу молитви виглядало, що не було жодного результату. Я запитався її: коли ти почнеш вірити, що ти є вздоровлена? Тоді, вона сказала, коли я буду вздоровлена. І сьогодні подібних до неї є багато християн і людей. Вони повірять тоді, як побачать. Хіба ж то є віра, як ти вже бачиш? Правдива віра є така, що ти не бачиш, а віриш, що прийде час, що ти побачиш. Правдива віра є та, коли ти не маєш, а віриш, що будеш мати. Кожний може вірити, коли він помацає, почує чи побачить. Вздоровлення є духовне. Боже вздоровлення є духовне вздоровлення. Коли медицина, наука вздоровляє, вона вздоровляє через фізику, фізичні средства. В Канаді, в Америці є така церква, яка називає себе християнська наука. Вони так навчають, що вздоровлення приходить через розум. Але коли Бог вздоровляє, Він вздоровляє через духа. В другому листі до Коринтян, у п'ятому розділі, сімнадцятому вірші, Слово Боже нам говорить: «Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове». Духовне вздоровлення чи божественне вздоровлення є отримання від Бога, такою самою дорогою, як і новонародження. А новонародження є від Духа, яке ми отримали. Коли ви є народжені знову, згори, від Духа, ви і надалі маєте те саме тіло, що ви і раніше його мали. Коли апостол Павло сказав «тому-то, хто в Христі, той створіння нове», він не говорить про людське тіло, що сталося нове. Воно не змінилось фізично в ніякий спосіб. Після того, як ви є спасенні, внутрішній чоловік панує над фізичним. І він, той чоловік, живе всередині вас. Це внутрішній чоловік, духовний чоловік, який є народжений знов.
Нове народження є переродження людського духа. Ісус сказав, що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Людина не може тільки через погляд на когось сказати, що сталося для нього в його середині, але в процесі часу воно виявиться для всіх. Ми можемо помилятися багато раз, коли ми дивимося, як люди виходять до кафедри наперед, плачуть і моляться, і часами і підскакують з радості, обіймають кожного і відчуваються такі щасливі, але після деякого часу їх більше в церкві нема. Ми дійсно думали, що вони отримали щось чудове від Бога, але то було тільки тілесне збудження, а не новонародження. Другого разу ми бачимо людей, котрі виходять наперед до кафедри і приймають спасіння. Вони не такі схвильовані, а спокійні, і ми думаємо, чи вони щось отримали від Господа. Ми, може, думаємо, що вони не провели в молитві більше часу, щоб отримати від Бога щось. Однак багато з них стаються взірцеві або прикладними віруючими в продовженні їхнього цілого життя. Це є другий приклад віри, основаної на фізичнім почутті. Персонально я також вірую в почуття, але я ставлю його на останньому місці. Боже Слово приходить перше, віра в Боже Слово друге, а почуття останнє. Багато людей обертають його навпаки і ставлять почуття наперед, віру в їх почуття друге і Слово Боже останнє. Такі люди не будуть мати успіху ні в чому. Ми не можемо сказати, що стається всередині особи в людському дусі. Але коли він ходить в світлі, яке він має, воно покажеться назовні. Ходити природньо, ми маємо ходити згідно нашого фізичного почуття. Наприклад, коли ми переходимо вулицю і наші очі бачать, що над'їжджає автомобіль, ми мусимо почекати, поки він переїде. В багатьох випадках ми маємо ходити природною вірою, вірою в наші очі, вірою в наші почуття, вірою в наш нюх, вірою в наш слух. Але що забагато людей пробувають робити, вони вірують в Бога ось цією фізичною чи природною вірою. І коли їхні фізичні почуття говорять їм, що це не так, тоді вони і вірують, що це не так. Але наші фізичні почуття не мають нічого спільного з Біблією. Боже Слово є правда. Чи ми погоджуємося з тим, чи ми відчуваємо те, не робить найменшої різниці. Боже Слово є правда. У Псальмі сто дев'ятнадцятому і вірш вісімдесят дев'ятий говорить такі слова: «Навіки, о Господи, Слово Твоє в небесах пробуває».
Тепер розглянемо формулу для віри, яка може допомогти вам. Перше, візьміть Боже Слово як підставу, опору або фундамент на все, чого ви шукаєте. Друге, вірте в Боже Слово. Третє, не обдумуйте суперечні обставини чи те, що ваші фізичні почуття будуть вам говорити. Буває так, що ви бачите, що з людської сторони це не є можливим. Але пам'ятайте, що у Бога нема нічого неможливого. Не дивіться на великі хвилі та вітри і бурі, що піднялись проти вас. Дивіться на Ісуса. І четверте, віддайте славу для Бога за відповідь, що Він вас спас, що Він вас уздоровив, що Він вам поміг так багато. Ідіть за цими чотирма ступнями, і ви завжди будете мати результат. Ці є чотири певні кроки до вздоровлення, до визволення і відповідь на молитву, і чого ви тільки шукати і просити будете від Господа, вірте, що Бог відповідає на молитви. Бог є вірний у своїх словах. Його обітниці є певні і незмінні. Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі, я бажаю з вами разом ще хоч коротенько помолитися. Я вірю, що Бог відповідає на молитви. Хто з вас є тяжко хворий, і ви не маєте надії на виздоровлення, я прошу вас, ви схиліть там коліна коло того радіоприймача, і я разом з вами помолюся. А ви вірте Господу, що Він вислуховує молитви. Отець Небесний, я тобі щиро дякую, що ти дозволив мені передати цю проповідь. Я вірю, що ти говорив Духом Святим до багатьох. Отче, ти бачиш, ось особи склонили коліна кожен у своїй кімнаті коло свого радіоприймача і моляться. Ісусе, дякуємо тобі за рани Твої, за Твою пролиту святу кров. Ранами ми Твоїми уздоровляємося, і кров Твоя свята очищає від усякого гріха. І я прошу Тебе, дорогий Спасителю, хай Твоя божественна чудодійна сила торкнеться кожного тіла, і в ім'я Твоє, Ісусе, я молю і прошу, щоб ту хворобу, щоб вона зараз залишила тіло і більш ніколи не верталася. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти вислухав нашу молитву. Дякую, Духу Святий, що Ти є творча сила, робиш чудеса і знамена в цей час. Дякую Тобі, Отче, що Ти прийняв нашу молитву. Це ми просимо в ім'я Твоє, Ісусе, а все честь і слава нехай буде великому Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.
Ти є скала мого спасіння, ти сила мого життя. Моя ти радість, моє натхнення, в тобі втішаюся я.